Мені з Вінниці передали вірші і попросили, щоб донесла я вінницький голос до Майдану, до вас, власне. Що я й роблю? Земля здригнулася, плакала земля, сльоза кривава в білий сніг упала. В ту саму мить, як ангельська душа у Києві з Майдана відлітала. Душа, що сяяла любов'ю до людей, до справедливості, свободи і моралі. А хтось до блиску начищає для вбивць цього ангела медалі. Вірменська мама загортала немовля, свого синочка в оберіги сповивала, щоб Україна згодом цього сина на всі віки, на всі віки запам'ятала. Так, кат не вбив його, а вічне дав життя, щоб знали ми, як в цьому світі жити, щоб знали, як боротися за свободу, як нашу мову, як народ любити. Свідомо, як Шевченка він читав. Не українець, хлопець із армян. Борись за демократію і правду. Ти наш герой, Сергію Нігоян. Ти з нами у пекельній боротьбі, ти з нами сонце в небо піднімаєш. Ще більше патріотів України своїм життям, як прапором скликаєш. Це написала поетеса вінницька Людмила Хльост.